Усім привіт! У нас вирує отака погода, негода. Дощ стіною. Вже хвилин 20 іде, сильний вітер, грім, блискавки. Дивіться, як в сусіда он тече з этого, з криші стіка. Господи, не видно нічого. Все стіною. Дощ стіною. Калюжі вже страшні. В городі, у дворі. Це вид з іншого вікна. Калюжі видно чи не видно в садку. Шалені калюжі. Розумію, що не дуже гарно через москітну сітку видно, але щоб ви почули цю зливу. Шалена злива. Шалена, пришалена злива. Калюжі видно вам. Вже страшні в дворі, за двором калюжі. Зате вікна помиє. Хоч з однієї сторони два вікна. Ні, не миє. Як були брудні, так і лишились. Ну, вже не такий сильний. Трошки менший.
Чим вам не океан? У мене таке відчуття, що живу я не в Україні, а десь на Шрі-Ланці, де тропічний клімат теплий та вологий. Бо в нас тепло, то тепло, то жарко, спекотно, сонячно, то такі дощі день через день. Сьогодні вранці був дуже рано, о четвертій, з 4 до 5 ранку. Тепер, зараз, четверта вечора, 12 годин пройшло. І це вже декілька днів. Ну, такі потіки, річечки. Так що ми на Шрі-Ланці. Ренесмі. Хто тут у нас такий? Іди до мене. Що ти там? Злякалася. Ренесмі, наша собака не любить грім та блискавки, так? Не любе. І в дощ не любе гуляти. Іди гуляй. Ну, дощик ще йде. Я вам зараз калюжі покажу. Іди гуляй, іди. Іди, бігай. Невесела, бачите? Хвостика. Ну, вже все, нема дощика майже. Калюжі, дивіться, які калюжі в нас файні. Так, Ренесмі? Оце таке поналивало. Зараз подивимося, скільки в нас градусів. Так. 21. Майамі. Або Шрі-Ланка, так? Отака вона Шрі-Ланка в нас. Будемо скоро рис на городі садити. І чай вирощувати. Так, Ренесмі, перевіряй, що тут, перевіряй, що дощ наробив. Добре, хоч граду нема. Дякую природі, що нема граду, бо було б дуже весело. Не можна на город. Іди гуляй. Вона за мною пішла на город. Гляньте, ступила мені на ногу, вимазала мені чисті носки. Хто мені чисті носки вимазав, а? Іди гуляй. Трояндочкам класно, вони квітнуть, їм добре. А ось городина вся Страждає, їй не подобається. О, гірки вони, до речі, з Індії, їм така погода нормальна. Так, Ренесмі? Чужий, чужий, іди розберись, хто там, чужий. Іди розберись, Ренесмі, чужий. Отакі калюжі. Малесенький ще дощик іде. Видно вам чи ні? Ну йде. Малесенький, малесенький. Отаке наробив нам дощик. Чудова погода. Яблука плавають в калюжах. Так, Ренесмі? І Ренесмі, дивіться, яка гарнюня. Ренесмі. І Ренесмі все перевіряє. Молодець, Ренесмі. Знаряддя праці залишилось. На помідорах треба все прибирати, все попадало. Пісочок вимило такими потоками. Ой, я провалилась. Гляньте, які в мене стали черевички. Такі в нас чудові калюжі. Чудові, причудові. Сьогодні п'ятниця. Усім гарних вихідних. Так, Ренесмі, скажи всім гарних вихідних. О, сильніше починається дощик. Щоб вам видно було, зараз на калюжі покажу. Бачите. Ренесмі, ну що ти робиш? Все, всім до побачення.